Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В цьому відео подивимось разом з вами, які будуть акції з 1 по 7 жовтня в мережі магазинів АТБ. Акція для усіх. Подарункові набори цукерок від торгової марки Рошен. Асортимент 98 гривень. Київ вечірній або чоколатерія 176 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Від торгової марки Левада багато акційних пропозицій на пельмені. Фірмові 103 гривні. Панські ціна 57,50. Із яловичиною та свининою 113 гривень. Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці 210 грамів від Норвен 216 гривень. Сир напівтвердий Серенада. Салямі за 57 гривень. В упаковці 135 грамів. Радамер 150 грамів 64. Вони нарізані скибками. Бо є ще з суцільним брусочком. Вага 200 грамів, радамер або гавда 78 гривень. Копійки заокруглюю, щоб було зручніше слухати. Масло солодковершкове білоцерківське екстра 82% жирності за 85,40. В упаковці 180 грамів. Пресерви. Оселедець філе шматочками в олії від своєї лінії 45 гривень за 180 грамів. Морський коктейль солоний в олії 200 грамів 74. Своя лінія. Чай Алокозай чорний 80 грамів 37,30, 180 грамів 71 гривня 70 копійок. Це є розсипний. А у пакетиках в упаковці 25 штук 27,50. Печиво від Рошен Ловіта Джелі з желейною начинкою зі смаком малини або апельсину 135 грамів 26,50. Консерви. М'ясо курей у власному соку безкісткове від своєї лінії 62 гривні. Булгур із м'ясом курки 49. Червона квасоля з м'ясом індички 52 гривні. В упаковках по 325 грамів. Олія від своєї лінії. Багато акційних пропозицій. 500 мл 41 гривня 70 копійок. 900 мл 69 та 67,60. Нерафінована та рафінована. Олія об'ємом 3 літри рафінована 227,50.
Оливки від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Чорні з кісточкою або без 61 гривня та 10 копійок. Зелені 68,50. Консерви. Кукурудза супер солодка 340 грамів або горошок зелений 400 грамів від торгової марки День у день за 34 гривні та 30 копійок. Виріб фаршевий, часниковий напівкопчений за 420 грамів 49 гривень. Ковбасний ряд. Ковбаса лікарська варена від Добров 500 грамів 124 гривні. Сардельки австрійські варені від своєї лінії кілограм за 190 гривень. Салямі фірмова, ковбаса сирокопчена кілограм за 292 гривні та 70 копійок. Напої від Розумний вибір об'ємом 1,5 літри. Смаком апельсину ціна 49, виноград гранат, яблуко вишня або зі смаком ананасу за 46, нектар томатний 52. Чаї від торгової марки Ловаре з акційними цінами 41 гривня за 24 пакетики. 43 гривні та 20 копійок чайне асорті. Розсипний чай Ловаре 57 гривень. Імбирний ранок в пірамідках 29,20. Чайне асорті 6 смаків по 15 пакетиків 150. Шоколад від Рошен Лакмі. Вага різна від 85 до 100 грамів, залежно від начинки, їх 5 на вибір. Ціна за упаковку 35,50. Часникові ковбаски для гриля свинячі охолоджені. Торгова марка Глобіно або це м'ясо. 500 грамів 105 гривень. Губернська ковбаса напівкопчена 420 грамів 82 гривні. Сир плавлений, вершковий або дружба від своєї лінії 70 грамів 16 гривень. Консерви. Тунець подрібнений в олії або у власному соку 185 грамів 38,50. Шпроти в олії 240 грамів 66,50. Своя лінія.
Сир твердий 12 місяців. Акційна ціна на усі три варіанти. Подрібнений шматочками 100 грамів за 70 гривень. Тертий 63 гривні. Суцільним брусочком 180 грамів 126 гривень. Напій Лактонія 100 мл за 15,30. Лактонія йогурт 290 грамів 23 гривні 50 копійок. Грудинка особлива варено копчена кілограм за 351 гривню. Своя лінія. Піца прошуто швидко заморожена 320 грамів за 94 гривні. Суміш овочева для смаження вок швидко заморожена 400 грамів 51 гривня 50 копійок. Своя лінія. Вареники із сиром кисломолочним, солодкі заморожені 400 грамів за 40 гривень. Торгова марка «День у день». Йогурти Мілупа питні 207 грамів 17 гривень. Смаки є на вибір. Сирок Мілупа 14 гривень, в упаковці 90 грамів. І біфідобактеріями кисломолочний, ціна 13,30, також 90 грамів. Сирок глазурований день у день. Три смаки 36 грамів 10 гривень. Морозиво хрещатик на печиві з какао сендвіч 20 гривень 75 грамів. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» Love and Caramel двошарове у вафельному ріжку 150 грамів 33. Фісташкове пів кілограма 114. Тісто листове 900 грамів від своєї лінії 59. Пресерви оселедець філе шматочками в олії 300 грамів 69,50. М'ясо мідій варено морожене в глазурі 350 грамів 84. Напої живчик 500 мл 14,70, смак яблуко газований. Об'ємом літр 150 мл за 24 гривні і зі смаком яблуко та лісові ягоди сильно газований живчик 2 літри 35. Вода трускавецька спорт негазована 750 мл 14 гривень.
Напої від своєї лінії: лимонад 30 гривень, The Lemon або The Orange 31 гривня та 40 копійок, об'єм 2 літри. Чай від своєї лінії розсипний 50 грамів або 70 грамів за 42 гривні. Саусоп 60 грамів 35. Кава розчинна сублімована 140 грамів від Картноа 250 гривень. Еспресо мелена 250 грамів 198 Картноа. Цукерки від своєї лінії кокосові вагові 18 гривень за 100 грамів. Батончики Рошен 4 смаки на вибір, ціна 16,50. Кава розчинна від своєї лінії Coffee Gold Original сублімована 100 грамів 117, 200 грамів 200 гривень. Пористий шоколад від Millennium білий або молочний 90 грамів 43 гривні. Кава Deluxe Foods and Good Selected у зернах кілограм 672 гривні. Цукерки від своєї лінії. Шоколадні з горіховим праліне і цілим лісовим горіхом у молочному шоколаді 205 грамів 208 гривень. Пташине молоко 240 грамів 113 гривень. Вафлі від своєї лінії 71 грам 11,50, 3 на вибір. Напій енергетичний безалкогольний Підбуль 500 мл 20 гривень. Квас білий від своєї лінії 500 мл 16 гривень. Готовий сніданок Nestle Mix 200 грамів 53,60. Соуси від Торчин: шаурма, бургер або сацебелі по 200 грамів в упаковках 24,50. Майонез від своєї лінії смачний 27 гривень, європейський 36,30 і майонезний соус легкий 21 гривня і 30 копійок в упаковках по 300 грамів. Чипси картопляні запечені зі смаком йогурту з травами або лисичок у сметані 110 грамів 48,70. Кукурудзяні чипси начо зі смаком сиру або барбекю 100 грамів 28,10. Шампунь Гліскур 400 мл 130 гривень.
Засіб мийний синтетичний Ariel Аква Пудра 2 кг 250 грамів 295. Засіб мийний Фейрі 750 мл 98 гривень. Мило від торгової марки Дору. Наборами 5 штук по 80 грамів 73 гривні. Рідке 300 мл з дозатором 45. Папір туалетний жовтий, двошаровий, 4 рулони на гільзі 36 гривень. Своя лінія. Вологі дитячі серветки Міні-Бі 31 гривня та 30 копійок 72 штуки. Косметичні універсальні серветки двошарові 150 штук 28. Своя лінія. Засіб мийний для миття посуду день у день. Запаски об'єм 500 мл 25. З дозатором 1 літр 50 гривень 50 копійок. Засіб мийний Фрезіні об'ємом 1,5 літри. Універсальний або для кольорових речей 90 гривень. Гелі для душу Акс 250 мл 72 гривні. Гелі для прання універсальний Wash and Free. Жасмин та лаванда з марсельським милом 4 кг 140 гривень. Корм для котів Purina One 800 грамів 164. Корм для котів Фріскас 300 грамів 37 гривень. Для собак смак яловичина 2 кг 400 грамів за 160 гривень. Дезодоранти Акс. Великий вибір ароматів 150 мл 78 гривень, 200 мл 94. Гелі для душу плюс шампунь. Це 3 в одному Old Spice 1 літр з дозатором 259. Прокладки Bella 16 штук для критичних днів 52 гривні. Щоденні 20 штук 27 гривень. Дезодорант Old Spice 200 мл 129. Гель для гоління Арко 98 200 мл і 100 гривень за 240 мл.
Підгузки трусиками Huggies Little Move. В упаковці четвірка 30 штук, п'ятірка 28 і шістка 26. 337 гривень. Крем для гоління Арко в тюбику 65 мл 40 гривень 50 копійок. Піна для гоління від Арко 300 мл 67 гривень. Зубна паста Pharmadent 100 мл 56 гривень. 3 на вибір. Підгузки Huggies дитячі Elite Soft. Трійка 40 штук, четвірка 33 штуки, 456 гривень. Прокладки урологічні Lady Slim від Seni 15 штук 86 гривень. На цьому все. Це весь анонс, які будуть акції від завтра. Акції для всіх. Бажаю вам вигідних покупок та міцного здоров'я. До нових зустрічей!